З 14 червня в Балті проходять мітинги-протести проти повернення на посаду з декретної відпустки заступника голови Балтської районної державної адміністрації Ірини Балагули, організовані групою людей, яка вважає, що висловлює думку всіх мешканців Балтщини, та існують і інші думки з цього приводу.
Люди тут живут, сколько у нас населения? 40 тысяч. Вот надо у людей спрашивать. Получается, 10 человек здесь играют роль и отвечают, что громада не хочет. Надо у громады спросить. Сколько я слышала интервью, и на рынке люди говорят, что это просто безобразие. То там он это, что это за чернота вот это? Зачем это надо? Ну почему милиция ничего не делает? Почему не спросите, где люди работают, на какие доходы они живут? Почему не спросите? Вот почему они не на работе, а тут сидят? Кто им за это платит?
Ну, то, що робиться зараз у власті, і той бардак, і ви знаєте, я не дивуюсь нічому, те, що тут відбувається, ви знаєте, де який би безпреділ не проїсходив, надо, ну, риба гниє з голови, і треба дивитися туди, а не ісправляти оці мелкі ошибки. Вони пройдуть, якщо власть поміняється. Але діло в тому, що люди не організовані абсолютно. Якби вони організувалися, да, якби там чоловік 20 стояло, то може щось би рішили. А так, наприклад, якби я один підійду, що я можу рішити?
Я Демченко Анна Васильівна, я голова ветеранської та інвалідної організації села Ухожани. До Ірини Леонідівни приходилось мені звертатися на протязі багатьох років. Скільки я її знаю, пам'ятаю, вона завжди ввічлива, чемна, завжди допомагає в усьому. У мене були випадки життєві такі, що я приходила в сльозах, не тільки, щоб мені щось там дали, чи там, щоб мене зрозуміли, щоб мені допомогли витримати то горе, яке в мене було. Ірина Леонідовна дуже з великим таким розумінням поставилась до мене, допомогла мені вистояти в горі. Потім я зверталася по інших питаннях, і вона теж допомагала всьому. І цей раз я теж до неї прийшла за допомогою. Так як сьогодні відбувається фестиваль інвалідів, я хотіла привезти з села Ухожан інвалідів якомога побільше. У нас 28 інвалідів, із них 9 діточок. Я прийшла, щоб вона допомогла мені якось транспортом організувати. Ну, була дуже вражена таким ставленням і такою поведінкою наших громадян, наших жителів нашого міста, району. Вони зовсім нікого не бачать, вони зовсім нікого не чують. Вони думають, що тільки вони можуть творити те, що вони хочуть.
Я дуже вдячна Ірині Леонідівні за її мужність, за її витримку, за її толерантність, за її таку самовідданість, що вона, ну, мені кажеться, що такої людини, мабуть, не буде вже більше ніколи, якщо не дай Бог її знімуть з цієї посади. Вона дійсно, що включається в любі проблеми, вона використовує всі можливості. І в школі в нас в селі у Хожанах не було автобуса, я звернулася до неї, дітки в садик не могли доставлятися. І вона і автобусом допомогла, з автобусом вирішили питання. Я думаю, що це найкраща людина, яку я зустрічала в своєму житті. Плакати – це просто, ви розумієте, це написали люди, які втратили розум, які втратили відчуття відповідальності. Вони думають, що все можна. Так поплюжити людину не можна навіть якщо ця людина вже, так сказати, нижче нижчого. А таку людину, як Ірина Леонідовна, я думаю, за це потрібно комусь відповісти. І є хтось же стоїть. Ми не дамо її в обіду, звісно. Ми будемо відстоювати її честь і гідність. І обов'язково, я думаю, що настане той час, коли всі, хто стоїть за цим розбратом, я думаю, що це взагалі якісь розборки незрозумілі, що втягування взагалі нашої Балти в такі політичні розбірки. Це, я думаю, що за цим хтось стоїть і повинен відповісти за це.
Це дуже погано. Я для чого це вони роблять, не розумію я. Ну, вона дуже хороша людина, всі її поважають. Я не розумію. Всі за нею, всі її поважають. Вона хороший чоловік. Самі ці, що зробили, повинні убрати це все.
Это уже излишне, конечно, и так нельзя делать этого. Вот. Каждая партия имеет свои идеи, свои это все, значит, ну, а <clears throat> вот так оскорблять людей, это, по-моему, это уже излишне.
Приїхали якісь самозванці сюди, у нас тихо, спокійно було. У Балті не було ніколи такого. Приїхали сюди і починають свої права качати. Это неправильно. Он временно исполняющий этот, дедух или как его. Чего он должен командовать тут, свои права восстанавливать? Так как руководитель, я считаю, она неплохая женщина.
Хороша жінка, воспитує дитину. Це не хорошо і не красиво. Діти ходять, дивляться. О. Її знають всю, і що вона в школі працювала, все. Не хорошо от ці плакати, що вони виставляли.
Я знаю Ірину Леонідовну дуже в ранньому возрасті, так як її мама робила і батько робив в ПТУ. І я робила теж там. І я, ви знаєте, вона дуже грамотна жінка. І я дуже хотіла би, щоб вона і процвітала і далі. В такому розумінні, в такому її багатій, ну, як вам сказати, Творчості. Вона дуже добра, вона дуже гарна людина. І я дуже бажаю її процвітання і дуже бажаю її, щоб вона крепла, і ми їй в цьому поможемо. А ті, що те от це ж не люди, ви розумієте, як це так можна ганьбити таку людину, гарну, добру і доброзичливу. Вони хай тоді убираються. Чого це вона повинна убиратися із всієї нашої країни?
Так некрасиво. Я считаю, что это нехорошо. Так зачем женщину так, если мы знаем її з хорошої сторони? Як можна так обізвати такими словами? Я вважаю, що так некрасиво. І я чула про неї тільки хороше. Отзиви всі хороші, і нічого плохого. Вона як жінка мені подобається. І всім людям. Тільки ж чула про неї все хороше. Я хочу, щоб вона робила на своєму робочому місці, так як всі люди. Вона цього заслужує.
Я хочу, чтобы она работала и будет все хорошо. Не заслуживает она это. Что, не видно, кто такой нехороший, что идет, это ж омерзительно. За это надо еще к ответственности поставить таких людей, что на гадости наговаривают.
Я противник этому, потому что, ну, это, ну, несправедливо. Человек, это, ну, у нас живет же в демократическом государстве. Я это, Ирине Леонидовне доверяю. Человек, где хочет, такой партии состоит.
Ви скажіть їм, що вони придурки, оті, що сидять з плакатами там.
А я даже не обратил внимания.
Я хочу сказати, що вони придурки. Оті всі, що сидять там на площаді, і ті джипи, що вони охороняють, вони всі придурки.
Балагула – это очень умная, грамотная женщина, которая я с ней проработал, и в районо работал с ней. Все, понимаете, вы как раз попали. Вот. Она заслуживает большего, чем они ей дают. Вот это, что я могу сказать. То, что где она станет на свое место, на место хорошее, значит, везде она оправдает на 20-30% больше, чем она может. Вот это, что я могу сказать. А то, что там эти, ну, это, понимаете, я не знаю, кто там сидит, какая это партия, вот, чьи они. Ну, они сидят только за деньги. Все.
Я знаю Ірину Леонідовну на протязі десятиліть, тому що вона колись навчала моїх дітей, сина і дочку, була класним керівником моєї доньки. І не тільки я, а всі батьки цього класу були задоволені нею як педагогом, як людиною, ввічлива, доброзичлива. Вона завжди прийде на поміч. Її дуже любили і поважали діти, керівництво, І також батьки. За неї ми завжди гордимося такою людиною, як вона. І, на мій погляд, що вона як керівник дуже гарна людина. І на неї потрібно рівнятися, брати з неї приклад і вибирати таких людей, як Ірина Леонідівна, тому що вона не тільки багата духовно і освічена, талановита людина, а й як керівник дуже гарна. Вона завжди прийде на поміч жителям міста, завжди дасть поради, завжди вона виручить в трудну хвилину і рішить всі проблеми, з якими до неї підходять. Лозунги, які видвигаються в нашому місті, вони не прикрашають місто, а тільки дають і задумаються людям, що до політиків так звертаються такими поганими словами. На мій погляд, навіть саму останню людину і то не повинні образити таким нецензурним словом. А до неї це і до таких людей-керівників це сильно погане ставлення. Ці слова не то, що треба в словник включати, а ними навіть висловлюватися не потрібно. Ці плакати давним-давно потрібно було зняти. Зняти навіть тому, що незручно у місті присісти на ці скамейки.
Ирина Леонидовна очень порядочный человек. Я не знаю, почему такой ажиотаж вокруг ее имени. Это очень прекрасный, грамотный, исключительно хороший человек, которому надо действительно верить, а не делать так, чтобы ей было больно. И зачем эти все плакаты? Ходят родители, ходят дети. Это вообще беспредел. Я считаю, что с этим надо серьезно разобраться.
Это самый настоящий вандализм. Есть трудовое законодательство, которое нужно соблюдать. Есть инспектор по труду. Там большие штрафы за нарушение, до 39 тысяч. Если у людей много денег, не знают, куда деть. Я считаю, что Ирина Леонидовна, я ее знаю с садика, очень культурный, порядочный, умный человек. То, что она в оппозиционном блоке, ну, сложилась такая судьба. Она всегда очень честная, умная, справедливая. Она и в районо работала, проявила себя. И, будучи учителем, она занимала первые места в Киеве на конкурсе «Учитель года». Какие могут быть претензии? Победа будет за ней.